Вишиваний Казанова зазирає у вікно.
Аллі Поповій 60. Вона переконана, один із секретів її молодості та енергійності – величезна зайнятість.
Я думаю завжди щоранку, ну, боже мій, що я сьогодні маю зробити? Першу хвилину я не пам'ятаю, а потім я згадую свій план, який я маю виконати. І просто підриваюся, не встаю, а підскакую і починаю збиратися, все робити, приводити себе в порядок.
Алла Попова проводить благодійні концерти, збираючи кошти для ЗСУ, пише нові пісні, працює зі студентами та учнями.
Просто не зупинятися. Я відчуваю, що коли дуже навантажили такі і гастролі, якщо я приїхала додому і просто лягла, і дозволила собі просто не вставати майже з ліжка, півдоби чи більше, я починаю слабшати. Мені стає гірше.
Але невже з віком Алла не відчула геть ніяких змін?
Я пам'ятаю, певний період я не робила зарядки ніякої. Не було часу. Як мене все почало боліти. І спина, і хребет, і ноги, і важче стало рухатись. Ну, просто щось десь давало про себе знати, якісь застойні процеси. Думаю, ні. Треба все одно зранку щось, не обов'язково там іти в зал спортивний чи тягати гірі, гантелі. Ну, елементарні вправи жінка має робити. І тоді якась така от бадьорість прокидається, ти вже зовсім інший.
Ділиться Алла Попова і своїми улюбленими процедурами догляду за обличчям.
У мене є маски в холодильнику холодні. Звичайні маски – це або патчі під очі, або маска така волога на все обличчя.
На дієті Алла Борисівна не сидить. Білої випічки не їсть, але полюбляє тортики. Хоч і не пече вдома свій фірмовий мигдалевий празький торт.
Але не готую, тому що чоловік каже, не хочу поправлятися. Не печи. Не печу.
Кредо артистки – дарувати людям тільки гарні емоції, а погані – тримати при собі.
Я привчена так триматися, триматися, не показувати свій поганий настрій. Це, можливо, шкідливо для організму, тому що ті, хто запальні, можуть викричатися, але при тім когось і принизити, і, можливо, образити. Я ніколи не даю собі право нервово зірватися на людині.
Алла Попова резюмує: є ще один лайфхак, який допоможе виглядати і відчувати себе молодшою.
Якби я ще спала по хоча б 6 годин на добу, а в ідеалі 8, кажуть. А ще ідеальніше – це 10. Тоді я б, мабуть, виглядала мінус 25.